У рік тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертий. Київ зустрів ранкове сонце великодніми дзвонами, що весело перегукувалися між собою кожен зі своєї кручі над сонним Дніпром. Двоє хлопців років десяти сиділи на схилі за містом перед мальовничою долиною річки Либідь. Їм набридло стояти з батьками в Софійському соборі на всенічному богослужінні перед Пасхою, тому вони скористалися моментом і втекли. Добре, що золоті ворота з нагоди свята не зачиняли на ніч, а ланцюговий міст над ровом не піднімали. Добре утрамбована, місцями порепана ґрунтова дорога спускалася донизу і розгалужувалася на три шляхи. Один вів праворуч до Мужичого броду через Либідь, оминаючи гору з дерев'яною вартовою вежею, другий повертав ліворуч на Васильківський шлях, а третій вів прямо до греблі Софійського водяного млина. Крім цих двох скромних будівель, за містом нічого цікавого не було видно. Протилежний правий берег річки вкривав густий ліс. Уночі він здавався темним і страшним, але на світанку його ніжні світло-зелені листочки вабили весняною свіжістю. Хлопчаки любили спостерігати за безперервним рухом великого дерев'яного колеса. Сердито буркочучи, немов стара згорблена баба на городі, воно все ж невтомно крутилося під дією потужного струменя падаючого на лопатки води. «Гайда на місток! Подивимося на колесо!» – запропонував Сашко. «Побігли!» – погодився завжди готовий до пригод Андрій. Вони миттю зірвалися з місця і великими стрибками помчали до річки. Поскрипування й буркіт старого колеса наростав із кожною секундою, поки не перетворився на грім серед ясного неба. Хлопці від несподіванки попадали й покотилися схилом мало не до самого млина. «Що це було, Андрію?» «Це був постріл з великої гармати», лежачи горілиць і дивлячись на безхмарне небо, впевнено відповів той. «Але жодна гармата в Києві так голосно не стріляє», здивувався Сашко і притулився вухом до землі. «Послухай землю, вона гуде!» «Кіннота! Татари!» – збуджено закричав Андрій. «Треба негайно всіх попередити! Нехай зачиняють ворота і піднімають міст! Побігли!» І відчайдухи відразу схопилися на ноги і помчали вгору до золотих воріт, тяжко хекаючи. Але добігти до них не встигли. З правого боку Васильківським шляхом до Києва наближалася тьма вершників, немов зелена сарана. «Їх тисячі! Це кримський хан Девлет-Гірей з усією ордою! Швидше!» – кричав Сашко. «Вони усіх нас заберуть у полон!» Та як би швидко не бігли хлопці, кіннота їх випередила й перерізала шлях. Зовсім близько від себе вони помітили вершника на білому коні в довгому червоному жупані і сріблястому плащі кунтуші. На голові він мав білосніжний високий тюрбан із двома перами, що стирчали попереду, неначе роги.
Ні, це не кримський хан, це турецький султан. А за ним скачуть яничари, обіднявши товариша, тихо сказав Андрій. Чому ти так думаєш? Мій батько запорожець розповідав. У Девлет-Гірея чорна борода, а султан Сулейман має козацькі вуса і бриє бороду. Яничари носять зелені жупани, бо це улюблений колір пророка Магомета. Бачиш? Бачу. Ми не встигли попередити своїх, ворота не зачинили. Тихо, якщо спіймають, із нас теж зроблять яничар. А дівчат заберуть в гареми? Заберуть. А дорослих усіх повбивають? Якщо Київ зустріне його без бою, з хлібом сіллю, він нікого не чіпатиме. Але місто забере собі. Ми будемо його васалами. Потурчить нас. Софійський собор перетворить на мечеть, як у Царгороді. То ми будемо без яєць на Великдень? Це ще нічого, ми тепер взагалі будемо без яєць. Як це? А так, всім зроблять обрізання. Що зроблять? Обріжуть те, що між ногами, от що. Зненацька з боку мурів пролунав потужний залп гармат. Над головами хлопців просвистіли ядра і за мить зґвалтували спокійну гладь річки Либідь, здійнявши водні стовпи. Проте ніхто з вершників зеленого війська не впав, лише їхні коні здивовано прикричали своє істеричне «Іго». «По молоко ядра послали», – сказав Андрій. «Так ми їх не розіб'ємо». Один яничар помчав галопом до золотих воріт. Але на півдорозі вершник різко осадив коня біля сторожової вежі, бо той мало не збив її своїм лобом. Яничар щось закричав до вартових, після чого тих немов вітром здуло донизу й понесло далі в бік воріт. «Диви, яка гармата!» – заволав Сашко до товариша, цілячись вказівним пальцем у бік зеленого війська. Андрій подивився в той бік і помітив величезну гармату на колесах. Її повільно розвертали дулом прямісінько до замку. Тепер її було добре видно збоку. Вона була вдвічі довшою за коня, що здавався іграшковим поруч з її велетенським металевим стрижнем. «Зараз рознесуть золоті ворота!» – присвиснув Андрій. Гармаш притулив смолоскип десь позаду цар гармати, і хлопці знову почули той самий грім. Цього разу зовсім поруч, і попадали на землю, немов скошена трава. Золоті ворота навіть не здригнулися, зате сторожова вежа перетворилася на темну грозову хмару, з якою на землю посипалися друзки. «Гайда в місто, поки не підняли міст і не зачинили ворота! У нас є кілька хвилин, поки вони заряджатимуть гармату!» – закричав Сашко, і хлопці мерщій побігли до воріт. Зелене військо теж повільно посунуло нагору, прямісінько до широко відчинених золотих воріт.
Андрій і Сашко добряче захекалися, проте встигли пробігти мостом і проскочити повз відчинені ворота, а за ними мало не врізалися в трійцю святково вбраних дівчат, які чекали на гостей зі святковим короваєм на вишитому рушничкові. Озирнувшись, хлопці з подивом помітили, що ніхто навіть не пробував зачиняти ворота й піднімати над ровом ланцюговий міст. Мій батько сказав, що турки не вбивають городян і не грабують міста, які здалися їм добровільно, з надією в голосі прошептав Андрій. Здаємося, хіба ми можемо встояти проти такого величезного війська? Київ і справді урочисто зустрічав високого гостя зі Стамбула широко відчиненими воротами, високо піднятою герсою і спущеним на ланцюгах мостом через глибокий яр. Чорновусий прибулець у сріблястому плащі, червоному жупані й високому білому тюрбані з двома перами в'їхав до Києва на білому коні перед сотнею вершників у зелених плащах і червоних шароварах. Спритно зіскочивши з коня, підійшов до дівчат з короваєм, відламав шматочок, посипав сіллю і скуштував. За воротами його вже чекав київський воєвода Григорій Ходкевич із дружиною Катериною, трьома доньками і двома маленькими синами. Всі вони були вдягнені по-святковому. Чоловіки і хлопчики в червоних шароварах, білих вишитих сорочках, малинових жупанах і сивих каракулевих шапках з малиновими виложками. Жінки й дівчата в білих тонких вишитих на рукавах лляних сорочках, обгорнутих плахтами з запасками, шовковими або парчовими передниками попереду. Вони по черзі підходили до високого гостя, немов до священника для причастя, вклонившись, цілували руку і шикувалися в стрій з правого боку. За воєводою та його родиною йшли війт і члени двох колегій магістрату, шість райців і шість лавників суддів. Останніми йшли багаті купці й ремісники. Звичайні городяни привітно махали руками, гукаючи «Христос воскрес!».